Міністерство охорони здоров'я України отримало в якості гуманітарної допомоги від Міжнародного дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ французьку вакцину для профілактики поліомієліту. Профінансував вакцину уряд Канади. Отримала її і Тернопільщина.
Ми отримали буквально минулого тижня вже першу частину вакцини проти поліомієліту, отримали вакцину оральну проти поліомієліту і вакцину інактивовану, тобто ін'єкційну. Коли ми вже отримаємо відповідні розпорядчі документи Міністерства охорони здоров'я, ми розпочнемо таку от імунізацію проти поліомієліту.
Поліомієліт – складне інфекційне захворювання, яке становить серйозну загрозу не лише для здоров'я, а й для життя. Вірус швидко поширюється, до прикладу, через брудні руки. Найбільш вразливими до поліомієліту є діти до 5 років. Чи не найбільш надійною профілактикою захворювання, каже Майя Голяк, є вакцинація. Разом з тим дитина захищена від поліомієліту, якщо отримала 4 щеплення.
Тобто виходить так, що дитина до року має отримати 3 щеплення проти поліомієліту і четверте у віці 1,5 року.
Однак рівень охоплення дітей вакцинацією проти поліомієліту є доволі низьким.
Десь з 2010 року проводяться щеплення поліомієліту недостатньо. Тобто ми не маємо можливості охопити 95% дитячого населення, як це рекомендується, так, для того, щоб був відповідний захист. В зв'язку з тим, що була недостатня кількість вакцини проти поліомієліту. І щеплення з кожним роком у нас було охоплення дітей менше, 95%. Було і 50, і 30%. В результаті в нас зараз є немала кількість дітей, яка не щеплена взагалі.
Проводитимуть імунізацію дітей віком до 9 років, як планову, так і тим, хто не отримав щеплення у попередні роки. Детальнішу інформацію батьки зможуть дізнатися в лікуючого лікаря. Нагадаємо, два випадки поліомієліту цьогоріч зафіксували на Закарпатті. Діти, які захворіли, були невакциновані.